Добрий день. У нас є лійки для дизельного палива. Декілька варіантів на 3 літри та на 5. Так виглядає на 5 літрів пряма. Має таку сіточку. Так виглядає на 3 літри. Це під вуглом 45 градусів. Це на 3 літри та відповідно на 5. Також можлива доставка в Молдову через перевізника Сергія. Дякую.